Малишки, привіт! Хоч ви ще маленькі, але я знаю, що ви хочете гарно взуватися, тому я вам покажу, які в нас є черевички класні. Ось такі рожевенькі дутики. Тут стяжечка така є, вони є водовідштовхуючі, до речі, всередині овчинка, тут такий замочок. Ці також такі рожевенькі, але зверху вони тут гарно прорезинені. Так, це термочеревички, такі в синенькому кольорі. До комбезиків дуже класно підійде. Так, це рожеві з світловідбивачами, з п'ятишаровою мембраною, також термо. От ці сині з переливами, всередині овчинка також. Ще такі сині з рожевою підошвою, сірі з сніжинками і синенькі такі з квіточками. О, дівки, ще такі рожеві! І такі сині з сніжинкою є класні, і золотисті є з переливами, і сріблясті з сніжинкою, і сині з сердечками, чорні з рожевим, з фіолетовим. Всі ми любимо колір фуксія. І уги. О, тут клас! Оці з переливами. Вау! О, і ще тут є сірі дутики, такі пурпурні. Оце новинка. Рожеві з LED підсвіткою, і ці сині з LED підсвіткою. Ще такі сині, і такі сині з єдинорогом. Думаю, ви зрозуміли, в нас їх дуже багато. Коротше, малишки, обирайте взуття, яке вам сподобалося, робіть скрін і надсилайте нам в повідомлення, а ми вам надішлемо всі дані по взуттю. Папульки, слухайте маму і тата.